Проїзд Соборною з 6 ранку до 10 вечора власникам приватних авто тепер знову офіційно заборонений. Про це свідчать встановлені нові дорожні знаки. Їх напередодні Нового року замінили за розпорядженням міського голови. Знак 3.1 «Рух заборонено» замінили на знак 3.2 «Рух механічних транспортних засобів заборонено».
Вступили в дію е, нові правила дорожнього руху. От, і ви ж знаєте, що є деякі правові колізії. І відреагували. Були такі варіанти, що суди відміняли е, протоколи наших працівників, том- тому для удосконалення роботи і е, налагодження руху на даній ділянці дороги були внесені зміни відповідні для того, щоб в державі все відбувалось правильно і рух був налагоджений.
Знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» встановили на всіх перехрестях головної автомобільної артерії міста, кажуть інспектори. Таким чином, Соборну офіційно закрили для проїзду приватним авто від перехрестя на вулиці Чорновола до перехрестя на вулиці Дубенській.
Знак не поширюється на транспортні засоби, які е, рухаються за встановленими маршрутами, тобто, значить, за для тих осіб, які проживають на даній території або обслуговують якісь підприємства, та на інвалідів, які мають відповідні таблички на своєму автомобілі.
Готовими до такого нововведення виявилися і рівненські водії, принаймні ті, які часто рухаються центральною частиною міста.
Ні, нічого не можу сказати, бо що не бачив. Я не сюди в'їжджав.
Не сюди в'їжджав.
Ні, я виїхав з цього, з, з дворів і от сюди попав.
А як же, що то не знати? Коли їхав, тоді побачив.
Я приїжджий, то я не знаю.
Працівники ДАІ переконують, хоч склали вже близько десятка протоколів за проїзд під новий знак, поки вели здебільшого роз'яснювальну роботу. Тепер же обіцяють карати по повній. Порушникам заборони світить штраф від 255 до 340 гривень. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.